Борониш, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюся, тату. Я втрат тобі зичу не знати і втоми, живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю з Днем Збройних сил України.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державну злий ворог не зазіхав. Будь мужним і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних віків.
Хай всюди спокій, лад та мир, будь як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий. Із шостим грудням, воїне милий!
Вітають тебе і тополька, й калина, і синє озерце, й тендітний ручай. Зі святом, із Днем Збройних сил України. Ти свято це, воїне, гідно зустрічай. Зустрічай його гордо, сміливо і славно, зустрічай за звичаєм дідів козаків. Хай служба йде сміливо, звитяжно, і Бог береже хай во віки віків.
Любі хлопці, вас вітаємо, звісно, щастя побажаємо. Ви ж у нас є ось такі, працьовиті та стрункі. Нехай фортуна посміхається, а незгоди не чіпляються. Залишайтеся такими чемними та молодими, гарними, уважними, ніжними, квітливими, єдиними та неповторними.
Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе серце у цю святкову мить, через ліси й озера, через річки й долини, щоб привітати зі святом, з Днем Збройних сил України.